Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Грузинсько-українська дружба. Так сьогодні представники центру Сакартвело проведуть благодійну акцію передачі продуктів харчування для учасників антитерористичної операції, які боронять державу від російських окупантів на передній лінії фронту. Чого та скільки вдалося зібрати, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Сьогодні, 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня в 45-му році радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. За час існування цього концтабору в ньому загинуло за різними оцінками від 1,5 до більше ніж 2 мільйонів людей. За загальними оцінками, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни разом з 4,5 мільйонів дорослих стали і 1,5 мільйони дітей. На державному рівні Україна вперше відзначила Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту у 2012 році. Також 2004-го в нашій державі щорічно почали відзначати 2 серпня Міжнародний день Голокосту ромів. Шахраї пішли по підприємцях. Так, за повідомленнями прес-служби управління Держпраці в Київській, Львівській, Дніпропетровській та Полтавській областях вже були зафіксовані випадки, коли шахраї приходили на приватні підприємства, представлялися державними інспекторами та розповідали, що мають перевірити трудові договори та оплату праці. Погрожуючи великими штрафами, псевдоінспектори потім вимагали у підприємців гроші. Державна служба України з питань праці звертає увагу, що підприємці мають право вимагати в осіб, які прийшли на здійснення перевірки, пред'явити службові посвідчення і направлення на проведення перевірки конкретного роботодавця та переписати дані службових посвідчень. Якщо ті, хто називає себе інспектором, відмовляються надати документи, підприємець має право не пускати таких осіб, а разом з тим повинен викликати поліцію для з'ясування їх повноважень. Майже на 4 мільйони гривень інспектори ДАБІ оштрафували будівельників на Рівненщині минулоріч в результаті переважної більшості позапланових перевірок. Так, загалом у 2016 році інспекторами ДАБІ було проведено всього 828 перевірок, з них лише 20 були плановими.
В результаті за 12 місяців минулого року видано 356 приписів про усунення порушень містобудівельного законодавства та про зупинення виконання підготовчих чи будівельних робіт і накладено штрафних санкцій на загальну суму майже 4 мільйони гривень. І на сам кінець маємо приємну новину для наших глядачів. Телеканал «Сфера-ТВ» розширює горизонти інформаційного простору. Трансляцію нашого ефіру зможуть бачити і жителі сусіднього обласного центру Луцька. Тож відтепер лучани в кабельній мережі «Воля» теж мають можливість слідкувати за трансляцією найцікавіших телепередач та об'єктивних новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Наразі у мене все. Дякую, що ви з нами. На все добре.